Була ідея, чому б нам не привезти на фронт шиномонтаж, шиноремонтну майстерню. Дуже гарно зроблено. І ми знайшли команду дуже крутих хлопців, які здатні і розробляти проектну документацію, і реалізувати це в життя. Ми з справою громади. Поставили контейнер, проплатили суму майже мільйон. Ми з Мариною і ви. І от подивіться, яке диво з'явилося. Простою мовою. Оцей стенд для важких, великих колес вантажівок. Цей верстат для балансування колес пікапів, джипів. Цей для цих самих колес. Перед тим, як балансувати, нам треба їх поремонтувати. Слава Збройним силам України і тримай. Слава Україні!